Судися, о Господи, з тими, хто судиться зо мною, і воюй з тими, хто зо мною воює. Візьми малого і великого щита і встань мені на допомогу. Дістань списа і дорогу замкни моїм напасникам, скажи до моєї душі: Я спасіння твоє. Хай відступлять назад і нехай посоромляться ті, хто лихо мені замишляє. Бодай вони стали, немов та полова на вітрі, і ангел Господній нехай їх жене. Нехай буде дорога їхня темна і сковзька, і ангел Господній нехай їх жене. Бо вони безпричинно тенета свої розставляють на мене, яму копають безвинно на душу мою. Нехай нагла загибель, якої не знає, на нього спаде, і сітка його, яку він наставив, хай зловить його у нагле нещастя, бодай він до нього упав. А душа моя в Господі буде радіти, звеселиться Його допомогою.